Всім привіт, друзі! На каналі Roma BMW. Це мій другий канал. Пам'ятаєте, моє останнє відео було про каченят. І ось я їду зараз на велосипеді, ось. Поміняв там запчасті, тому що, ну, зламався. А, точно, друзі, я вам ще хотів сказати. Пам'ятаєте відео моє ще, як я на бездорожжі був? Можете подивитись. Це там було відеоролик, зайдіть на мій канал, просто подивіться. Ну, ви побачите. Коротше. Це на моєму каналі. На цьому зараз, на цьому. Там бездоріжжя є. Ми там, коротше, з татом. Господи, який вітер, що ж таке? Ой, я треба розвернутися. І, коротше, там ми були. І я в описанні ви бачили, ви читали, що там, ну, як вам сказати, ви читали, що поломка в кінці була. Ну, це правда. Так, у мене <laughs> вивернуло колесо чомусь, не знаю. Ну, це вже старий велик. Йому вже пора там закінчувати свою роботу. Ладно, друзі, з вами був Рома БВ і всім пока.